Привіт-привіт! Дуже рада поділитися з вами, під якими арканами пройде мій 2025 рік. У мене їх аж три: це Сонце, Колесо Фортуни та Маг. І давайте разом зануримось у їхню енергію. Сонце це аркан радості, успіху, життєвої енергії. Воно символізує перемогу, досягнення цілей, гармонію, оптимізм. Взагалі, аркан Сонце – це дуже такий потужний і радісний, щасливий аркан. Так, в нього немає взагалі поганих значень. Ця карта приносить ясність в думках, нові можливості, а також може вказувати на важливі події, наприклад, народження дітей та сімейне щастя. Ось такою енергія буде мого 2025 року. А якщо вам цікаво дізнатися, під якими арканами або арканом пройде ваш рік, пишіть у коментарях свою дату народження, я з радістю вам розповім.